Всім привіт! Сьогодні готуємо слоєні рогалики з згущенкою за рецептом з маминого записника. В мисці з'єднуємо просіяне борошно, до нього додаємо масло, воно повинно бути обов'язково охолодженим, та смалець. На велику терку це все натираємо. Для того, щоб легше натирати, отак обсипаємо борошном і знову натираємо. Коли натерли, далі руками перетираємо борошно з смальцем та маслом у крихту. Окремо в мисці змішуємо жовтки, сіль, горілку та сметану. Все гарно перемішуємо до однорідності. Додаємо рідину до тіста і починаємо заміс. Вимішувати довго не потрібно, головне, щоб тісто взялося в грудочку. Ось така у нас повинна вийти грудочка. Борошна більше ми не додаємо, воно липкувате до руки. Якщо додасте борошна, воно просто заб'ється і рогалики будуть дерев'яними, а не слоєними. Тісто перекладаємо у пакетик, кладемо його у холодильник охолоджуватися на дві години. Далі готуємо начинку. В рецепті нам потрібно використовувати горіхи, їх потрібно посмажити і перемолоти в крихту. Я буду використовувати смажений горіх і кіш'ю. Ви можете використовувати будь-які на ваш смак. Та варену згущенку. Тепер об'єднуємо мелені горіхи та варену згущенку. Перемішуємо. Пройшло дві години, виймаємо тісто з холодильника, розрізаємо його для зручності у роботі на дві частинки. Присипаємо поверхню борошном невеликою кількістю. І тепер розкочуємо тісто у коло. Краї у кола вийшли рваними, тому ми їх обрізаємо, щоб рогалики при формуванні були рівненькі. Товщина розкатаного тіста повинна бути приблизно ось отакою. Далі коло ріжемо на шістнадцять рівних частинок.
Тепер викладаємо начинку на край кожного шматочка тіста. Далі починаємо формувати рогалик. Беремо край тіста, накриваємо ним начинку, защіпуємо гарно краї пальчиками і далі скручуємо рогалик до центру. Ось такий у нас повинен вийти рогалик. Кладемо на деко, застелене пергаментним папером. Рогалики сформовані. Тепер нам потрібно їх зверху змастити білком із цукром. Для цього до білка, який залишився з жовтків, додаємо цукор, збиваємо це все виделкою. Тут два білка і одна столова ложка цукру. Збиваємо виделкою до утворення піни. Далі гарно змащуємо кожний рогалик. Зігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів і випікаємо рогалики двадцять п'ять хвилин до золотистого кольору. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Після випікання рогалики виймаємо з духовки та залишаємо їх до повного охолодження. Спробуйте приготувати рогалики за цим рецептом. Це дуже смачно.